Ти можеш зробити так, що Бог буде тобі винен. І саме цього хоче тебе сьогодні навчити Христос. Почитай Євангеліє в описі до цього відео. І добра новина полягає в тому, що каже тобі Христос, що якщо ти поводитимешся в цьому світі у певний спосіб, а саме, якщо будеш робити обід, вечерю чи якийсь праздник чи святкування, не клич близьких, родичів, знайомих чи друзів, а клич бідних і вбогих. І Бог воздасть тобі за це. Коли ти кличеш їх, не чекай, що вони покличуть тебе. Чи Бог хоче зруйнувати наші святкування, наші свята? Ні. Він просто цими словами хоче тебе навчити одної важливої речі. Він хоче тобі сказати, що коли ти у цьому світі намагаєшся творити добро, не роби його для тих, хто може тобі відплатити. Не роби його з метою очікування а, чогось у відповідь. Зроби добро і зроби його заради самого добра. Зроби його заради Бога, зроби його заради того, що ти християн, чи християнин, чи християнка. Зроби його заради того, що ти хочеш це добро зробити. І знаєш, що тоді станеться, каже Христос, Бог тобі відплатить. Він буде тобі винен. Навчися жити Божою логікою. Вона часто, в переважній більшості, суперечить людській логіці, однак вона має за собою дуже великі нагороди.